Увага! Суперконкурс від ігронавтів розпочато. Уважно рахуй логотипи ігронавтів впродовж усієї програми. Дай правильну відповідь на сторінці ігронавтів у контакті і стань володарем крутої геймерської миші Зелман. Що об'єднує Сі Ем Панка, Барака Обаму, Меган Фокс та нас з тобою? Спільна пристрасть. Ми різні, у нас різні смаки та думки, але ми обожнюємо ігри, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі «Народжений у крові». Гра, яка страшніша за саму смерть. Як гаджети майбутнього змінять твою гру.
По сути, он тебя освобождает от надобности использовать мышку или клаву.
Екскурсія в майбутнє у фокусі. Червона шапочка потрапила у халепу.
В арені долі вас спробує вбити Сірий Вовк, Франкенштейн, Джек Різник та інша погань.
Казкові герої проти реальних маньяків в ексклюзиві від ігронавтів. Супер Маріо, Гордон Фріман та Лара Крофт. Хто з культових персонажів прототип реальної людини? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Створюючи ігри чи граючи в них, можна набити кишені грошима. Але американський ігронавт під псевдонімом Давко використовує ігри не як засіб власного збагачення, а щоб зробити добру справу. На днях він організував пряму трансляцію гри «П'ять ночей у Фредді», під час якої привертав увагу громадськості до дитячих захворювань та намагався зібрати кошти для онкологічної клініки Святого Іуди у Мемфісі. Та все пішло не так, як планувалося.
Я планував зібрати п'ятнадцять тисяч доларів для діточок, яким невідкладно потрібна медикаментозна допомога, але їх батьки не мають коштів. Але мій план провалився. Замість п'ятнадцяти тисяч я зібрав двісті сімдесят п'ять тисяч доларів. Творець гри «П'ять ночей у Фредді» зробив один із найбільших внесків і розрекламував цю акцію. Це неймовірно, ми врятували десятки дитячих життів.
Ігри з простої розваги перетворюються на спосіб зробити добру справу. І це чудова новина, від якої ми переходимо до проєктів, що нещодавно вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся у рубриці «Свіжак». Просто зараз у «Ігронавтах» на Q T V.